Я взагалі з особливими відчуттями завжди відвідую Дніпро, регіон. Дніпро зараз це одне з тих міст, що приймає на себе особливе навантаження між передовою і тилом. Тобто це місто щит. І тут дійсно особлива і неповторна атмосфера такого бурхливого, яскравого життя і в той же час напруженої оборони. І тому я дійсно радію, пишаюся, що наступний крок Superhumans, наступний центр буде саме в Дніпрі. Це означає, що, по-перше, ну, пацієнти з прифронтових регіонів будуть отримувати швидше послуги і допомогу. І цивільні в той же час, які постраждали внаслідок російських атак, їм також буде набагато простіше. Дякую команді Superhumans, що не спиняєтеся, що розвиваєтеся, і всі кроки підтримую і буду підтримувати далі. Дуже хочеться, щоб цей дух розповсюджувався після Дніпра і далі всією Україною. Сміливість бути людяними, нести допомогу – це найкраще від сміливості. Дякую вам. Дякую всім, хто має таку сміливість тут, в Україні, в Дніпрі. І це, мабуть, означає бути суперлюдьми. Всім вам дякую.